Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Розпочинаємо РозтинВлади на телеканалі D один. Палац студентів, який суттєво постраждав двадцять шостого березня цього року внаслідок російської повітряної атаки на Дніпро, відновлюється силами Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара та з допомогою волонтерів. Про це йдеться у відповіді Д Н У на запит інтернет-видання «Дніпро Медіа». За даними Дніпромедіа, орієнтовна сума прямих завданих збитків склала близько чотирьох мільйонів гривень. На даний час усі заходи для підтримки Палацу студентів здійснюються завдяки допомозі громадських організацій та волонтерів. Університет проводить реставраційні та будівельні роботи власними силами без залучення підрядних організацій до виконання робіт. Також працівники збирають необхідну інформацію для виділення фінансування Міністерством освіти і науки України та очікують на погодження отримання субвенцій від Дніпровської міської ради. Попередньо фінансування відновлювальних робіт заплановано аж на дві тисячі двадцять шостий рік, говориться у відповіді виша на запит журналістів. Хоча, нагадаємо, ще зовсім недавно міська влада переконувала громадськість, що готова якнайшвидше надати університету фінансову допомогу, але ректор Сергій Оковитий цьому начебто усіляко пручається. Обвинувачення на адресу керівника вишу пролунали одразу після того, як колектив Д Н У виступив проти передачі з державної до комунальної власності Палацу студентів в парку Шевченка та будівлі акваріуму на Монастирському острові. А саме з таким закликом передати вказані об'єкти місту міськрада звернулася до органів державної влади одразу після того, як ці об'єкти постраждали від рук росіян. Ректор університету Сергій Оковитий оперативно та у коректній формі зробив тоді офіційну заяву з приводу намагання міської ради відібрати у Д Н У палац та акваріум.
Офіційна позиція Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара стосовно заяв про відчуження Палаца культури студентів Д Н У та навчально-наукового комплексу «Акваріум» Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Перше. Палац культури студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара та навчально-науковий комплекс «Акваріум» є державною власністю і відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України закріплені за університетом на праві господарського відання. Друге. Рішення шістдесят п'ятої сесії міськради Дніпра є несподіваним для колективу університету. Ніяких обговорень із керівництвом університету та органами громадського самоврядування не було. Третє. Ми обов'язково повністю відновимо наш палац студентів та акваріум після ворожих обстрілів. Вони залишаться університетськими загальнодоступними майданчиками для освіти, науки і творчості студентства із можливостями інклюзії.
Четверте, спільними зусиллями викладачів, студентів, аспірантів, співробітників ми будемо усіма законними способами захищати право на ці об'єкти та відстоювати збереження Палацу студентів та акваріуму в державній власності на балансі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.
На цю заяву досить бурхливо відреагував міський голова Дніпра Борис Філатов, який у Фейсбуці написав.
Перше. Палац студентів, він же Потьомкінський палац, із дві тисячі сімнадцятого року перебуває у напівзруйнованому стані. Друге, кацапи добили його ракетою. Третє. Міськрада Дніпра офіційно запропонувала гроші на його реконструкцію. Четверте. Корисний ідіот, він же дрібний злодюжка та ректор Д Н У Оковитий разом зі своїми посіпаками влаштував гидотну істерику в соцмережах. П'яте. До його істерики доєдналися депутати «Слуги народу» від різних фракцій. Шосте. Безумовно, всій цій дешевій банді простіше красти на пиріжках, оренді та студентах, аби зробити палац дійсно народним. Сьоме. Робіть самі виродки, тепер це ваша відповідальність. Дивись, Оковитий, твій час пішов. Відзавтра ти, покидьку, займаєшся палацем, акваріумом та ботсадом сам. І за це тепер ти відповідаєш особисто перед територіальною громадою. Ти тепер бачитимеш мене у вісні, як Риженка.
Пізніше на цей допис дав відповідь проректор Д Н У імені Олеся Гончара Герман Петер, написавши у Фейсбуці: «Хочете допомогти – допомагайте через субвенцію. Не даєте субвенцію, отже, допомога є лише прикриттям спроби рейдерського захоплення державної власності». А щодо турботи Дніпровської міськради, ми її добре пам'ятаємо. Д Н У досі судиться через спробу забудови двох університетських ділянок на проспекті Дмитра Яворницького, тридцять шість, поруч з обласною прокуратурою. Там мали звести житлові комплекси. Щось підказує, палац може чекати така сама доля. Після з'ясування стосунків у Фейсбуці представники сторін учбового закладу та міської влади зустрілися очно у сесійній залі міськради на черговій травневій сесії, де знову була піднята тема субвенції. Під час свого виступу з трибуни міськради проректор Д Н У імені Гончара Герман Петер зазначив, що університет не відмовляється від субвенції міськради, як це заявляв Борис Філатов. Навпаки, ви ж дуже вдячний за це місту.
Дніпровський національний університет не відмовлявся від отримання субвенції, не ігнорував листа міського голови, а отримавши офіційного листа з дотри...
Вибачте, отримавши офіційного листа з дотриманням установлених строків, ми підготували відповідь Олександру Олександровичу. Перед початком сесії я її надав до канцелярії.
Але раптово з'ясувалося, що грошей університет з міського бюджету може й не отримати, про що під час обговорення заявив секретар міськради Олександр Санжара.
Дивіться, просто для розуміння. Ми не знаємо, які суми ми можемо виділити, тому що, наприклад, один приліт, один приліт в один день нам обійшовся в п'ятдесят мільйонів гривень.
І тепер, як бачимо, грошей дійсно в цьому році на відновлення палацу студентів та акваріуму у міської влади не знайшлося. Доводиться Д Н У проводити ремонтні роботи власними силами та залучати волонтерів. Але не давши гроші Дніпровському національному університету імені Гончара у цьому році, чи дасть їх міська влада у наступному? Є великі сумніви, але подивимось. Втім, якщо на відновлення палацу студентів та акваріуму у міської влади грошей не знайшлося, не дивлячись на усі заяви про начебто готовність їх виділити, то на чергову реконструкцію парку імені Володі Дубініна вісімдесят три мільйони таки вишукали. Згідно умов тендеру, який одинадцятого листопада оголосило комунальне підприємство «Міська інфраструктура», за цю суму до кінця наступного року має бути завершена перша черга реконструкції. Хоча ще коли у дві тисячі сімнадцятому році розпочиналися ремонтні роботи, їх обіцяли завершити у жовтні дві тисячі вісімнадцятого. Про це свідчить паспорт будівництва, що висить на вході до парку. Але за весь цей час, тобто за вісім років, у парку встановили лише два дитячих та один спортивний майданчик. І це при тому, що того ж дві тисячі сімнадцятого року з міського бюджету на реконструкцію було виділено п'ятдесят шість мільйонів гривень. На ці кошти тут повинні були з'явитися фруктовий сад, фонтан, майданчики для скейтерів, танців, гри в шахи, пандуси та інше. Нічого цього так і не зробили, а гроші з бюджету витратили. Зараз парк – мертва зона за парканом. Все, містяни, які живуть біля парку Володі Дубініна, неодноразово зверталися до міського голови Дніпра Бориса Філатова з питанням, коли ж нарешті буде завершений цей довгобуд. Їм відповіли, що змінився підрядник, зараз грошей немає, чекайте. Вже восьмий рік, як вони чекають. А тим часом щороку на цю так звану реконструкцію продовжують виділяти кошти з міського бюджету. Так, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому на роботи у парку Володі Дубініна витратили близько сорока шести мільйонів бюджетних гривень. У дві тисячі двадцятому ще двадцять п'ять мільйонів гривень. Продовжилися мільйонні витрати і у дві тисячі двадцять першому році. Тоді виділили з міського бюджету більше сорока чотирьох мільйонів гривень на те, щоб до кінця дві тисячі двадцять другого таки завершити першу чергу будівництва. Гроші виділили, а реконструкцію так і не завершили. Тобто з дві тисячі сімнадцятого року на роботи у парку Володі Дубініна вже витратили сто сімдесят один мільйон гривень.
А тепер під час кровопролитної війни додають ще вісімдесят три мільйони. Ну, подивимось, як на цю суму реконструюють парк. Ну і насамкінець передачі про ще одних ремонтників, які приводили до ладу навчальні заклади на Дніпропетровщині. А саме про будівельну групу «Альфа-Буд» та будівельну компанію «Профжитлобуд». Антимонопольний комітет України своїм рішенням від шостого листопада цього року визнав, що вказані комерційні структури вчинили антиконкурентні узгоджені дії на торгах, які у минулому році проводив Департамент капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Далі цитую повідомлення з офіційного сайту А М К У. Антимонопольний комітет України встановив, що вказані суб'єкти господарювання узгодили між собою умови участі у торгах, завдяки чому конкуренцію між ними було усунуто. Мова йде про закупівлю робіт з капітального ремонту навчальних закладів у Дніпропетровській області на суму понад двісті сімдесят мільйонів гривень. За порушення законодавства на «Альфа-Буд» та «Профіжитлобуд» накладено штрафи на загальну суму понад сімнадцять мільйонів гривень. Більш того, фірми найближчим часом не зможуть брати участь у тендерах, бо згідно з законом України про публічні закупівлі, підставою для відмови в участі у процедурі закупівлі є той факт, що суб'єкт господарювання протягом останніх трьох років притягувався до відповідальності за вчинення антиконкурентних узгоджених дій, що стосуються спотворення результатів тендерів. Так що власникам вказаних фірм доведеться у найближчі три роки шукати інші джерела доходів, ніж бюджет, а департаменту капітального будівництва облдержадміністрації нових підрядників. Нагадую, ми наводимо факти, а висновки робити вам, шановні глядачі. Це була програма «Розтин влади». Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!